Вітаю, ми продовжуємо роздивлятися туторіали з SolidWorks Simulation, і на черзі в нас туторіал з нелінійним навантаженням. Нелінійним в тому плані, що нерівномірним, яке змінюється за якимось конкретним законом. В даному випадку це в нас і гідростатичний тиск, як це сказано, от, і ми це і потребуємо задати. Тож, у нас є алюмінієвий танк, тобто ємність, який частково заповнений водою. Частково це мається на увазі не до верху, а ось на цю частину до ось цієї лінії. Вода, ага, воно заповнено не водою, воно заповнено якимось нафтопродуктами, якимось паливом з щільністю 0,029 фунта на кубічний дюйм. Відповідно, нам треба прикласти гідростатичне навантаження, гідростатичний тиск на всю цю річ. Відомо, що воно змінюється за лінійним законом. От, і це буде виглядати як тиск від координати Y, який дорівнює G, ну, тобто сила гравітації помножена на координату Y. Звісно, що це в нас необхідно робити, коли ми будемо знаходитись в інчевих системах одиниць, бо якщо ми будемо помножувати ось цю щільність в імперській системі на метри чи на міліметри, ми отримаємо певні проблеми. Але в нас, в принципі, ось тут наша геометрія якраз в імперських одиницях, тобто все нормально. І, відповідно, ми зможемо тут вивчити, як прикладати неоднорідне навантаження і як робити додаткові графіки, які трошки відрізняються від того, що зазвичай є. Також нагадую, що ось тут в нас вже, в принципі, є можливість відкрити об'єкт або за ось цим посиланням, або знайшовши його в папці. В мене воно вже відкрито, і нам пропонується після відкриття використати той розрахунок, який вже частково заданий. Тобто, на відміну від попередніх туторіалів, в нас присутня не тільки вкладинка Ready, але і вкладинка частково підготовлена. В межах цієї частково підготовленої вкладинки вже задані матеріали та товщини на наш об'єкт, задані варіанти взаємодії і задане закріплення знизу. Про нього ми поговоримо трошки пізніше. От. Отут написано, що у нас 1 інч товщини, тобто все відповідає ось цьому. Нам не треба створювати нову задачу через те, що вона вже частково створена, і все, що нам треба задати, це той самий гідростатичний тиск. Тож ми переходимо до наступного кроку, де нам пропонують ось тут під External Load and Advisor розкрити і обрати тип Pressure для того, щоб задати тиск. Далі нам треба обрати Normal to Selected Face, як воно і було, обрати ось ці грані 4. От, і змінити одиниці вимірювань з ньютон на метр на PSI.
Після чого нам пропонується ось тут ввести одиницю, про це ми поговоримо трошки пізніше. Сказати, щоб воно змінило напрям, щоб воно давило зсередини. Після чого нам пропонують поставити галку на Non-Uniform Distribution. І для цього нам потрібно обрати систему координат. Вона ось присутня тут. Її можна обрати або в вікні, або можна обрати в дереві. Коли ми це отримали, нам пропонують обрати одиниці вимірювань. Нас також тут цікавить інші. Після чого нам треба натиснути Edit Equation, і в нас виникає ось таке віконце, в якому вже є підказка. Цю підказку треба трошки змінити. Треба видалити ось цю початкову частину, прописати 0,029, проставити помножити і видалити все, що в кінці. Відповідно, ми повинні отримати ось такий запис. Воно не залежить від X, воно не залежить від Z, воно залежить тільки від Y. І тут в якомусь сенсі не важливо, чи ми будемо використовувати систему координат декартову чи систему координат циліндричну, якщо ми будемо орієнтувати цю ось Z вертикально. Якщо ж ми, як зараз, вертикально відреагували і виставили вісь Y, то відповідно різниця між цими трьома системами все ж таки присутня. От. І ми можемо побачити, що в нас ось таким чином лінійно змінюється закон. Можна побачити, що спочатку ці стрілочки дуже маленькі, потім вони збільшуються. Все. Ми все зробили, тепер окей. І те, що нам ще пропонують зробити, це повторити цю процедуру для того, щоб задати тиск ось сюди. Значить, ми йдемо сюди, ми задаємо тиск, ми прикладаємо до цієї штуки, ми обираємо тут PSI, тут обираємо знов одиницю, дивимось, куди воно буде давити. Бачимо, що нам reverse direction не треба обрати. Саме тому ми і розділили ці речі на два етапи. Тобто для того, щоб в одному напрямку змінити, а в іншому напрямку не змінювати напрям дії тиску. Після чого ми кажемо Non-Uniform Distribution, знову міняємо на інші, Edit Equation, тут так само кажемо 0,029 помножити на Y. І нам треба знов обрати систему координат, згідно до якої ми це будемо робити. Все, ми створили навантаження. Ну і тепер нам треба лише відправити на розрахунок. Ми можемо або створити сітку, як тут запропоновано. Спочатку Create Mesh. Це дозволить нам побачити цю сітку. Також можна побачити, що тут вже виставлено попередньо розмір сітки на Fine Mesh. Тепер ми можемо натиснути Run. Він відбудеться досить швидко, і ми отримаємо те саме, що ми отримували на початку. І тепер нам треба подивитися результати більш детально. Тож, подвійним кліком на стрес 1 ми відображаємо ось такі результати. Єдине, що нам треба зробити, щоб у нас були PSI і щоб у нас була зовнішня верхня частина нашої оболонки. І відповідно ми йдемо сюди до Edit Definition, тут змінюємо на PSI, топ нас задовольняє.
От. І ми отримуємо тиск РУП 59 проти РУП 37. Ми бачимо, що в нас тиск приблизно в тому самому місці, але, скоріше за всього, в нас знов є різниця в методі побудови цієї сітки, і, відповідно, через сітку ми отримали ці різниці. Нагадаю, що в лінійних задачах від розміру сітки при наявності концентратора дуже сильно залежить ось ця цифра, яка є максимальною по об'єкту. Тут ми отримали таку собі пику, мордочку, але то вже не важливо. Тож, також ми можемо зробити те саме і для додаткової частини, тобто внутрішньої, тобто bottom part. Для цього ми йдемо сюди, правою клавішою миші, Define Stress Plot, знов обираємо PSI, тут обираємо Bottom. В властивостях ми також можемо додати текст on the bottom faces of the tank. Відповідно, це в нас напруження на нижній грані нашого резервуара, нашої ємності. Ми можемо сказати, що нам це потрібно зробити для конкретного виду, для ізометричного, і ми натискаємо ОК. І таким чином ми ось отримали такий вигляд. Тут так само в нас трошки відрізняються цифри. РУП 38 тут, РУП 61 тут. От. Але так в цілому воно зроблено. Відповідно, тепер, навіть коли ми ось так от покрутимо, коли ми перейдемо до ось цього виду, він завжди буде повертатися в цей ізометричний вид, як ми це налаштували. І це нам дає можливість потім при створенні звітів, щоб воно робило картинку саме таким чином. От. Також ми можемо ще змінити певні моменти. І для цього нам потрібно на ось цьому об'єкті, який ще треба було назвати bottom von Mises stress, от, нам треба сказати Chart Options за правою клавішею миші. І в межах цієї Chart Options нам треба сказати Display Options, Show Min Annotation and Show Max Annotation. І ось у нас з'явилися, ось, бачите, з'являються такі вспливашки, які демонструють точки, в яких виникли мінімальні та максимальні напруження. Це момент номер перший. Момент номер другий. Нас цікавить обрати ось такий варіант нашої шкали. Ну, в принципі, в конкретному випадку він нічого не змінював. От. І нам треба в Color Options змінити тип нашої шкали на зворотній, для того, щоб червоним демонструвалося мінімум, а синім демонструвався максимум. От. В принципі, моя особиста точка зору, в даному конкретному випадку в цьому немає сенсу, через те, що в нас Небезпечні завжди зони — це червоні. От, і в даному ми йдемо від нуля до максимуму, тож конкретно тут це не має сенсу. От якби ми демонстрували не von Mises стрес, а за якимось напрямком, ті, які можуть бути як позитивними, так і негативними, і негативні значення значно більші, ніж позитивні, то такий зворот шкали, в принципі, мав би сенс. Окей. І тепер ми, окрім того, можемо побачити певні додаткові варіанти відображення наших картинок, які бувають іноді дуже корисними. Тож, права клавіша, натискаємо Settings, і відповідно ми маємо можливість. Continuous – це той, який зараз продемонстрований. Point – це окремими точками. Зараз тут не надто видно, через те, що воно по суті є прозорим. Якщо зробити задній фон білим, то буде трошки краще. Ми можемо зробити line, це вже трошки краще, воно демонструє ізолінії. Це схоже на те, як відображається в географічних картах. І це бува дуже-дуже зручно, але все ж таки конкретно зараз це не дуже наочно. І окрім Continuous ще є дискретний варіант, який трошки краще демонструє, де закінчуються одні кольори та починаються інші. Тобто, коли в нас Continuous, воно все таке розмите, і нам ну, можливість зрозуміти, де конкретно яке значення, буває досить важко. Якщо ж ми скажемо ось тут Discrete, то в нас воно йде окремими кольорами, і таким чином нам значно простіше зрозуміти, в яких межах змінюється напруження приблизно в тих чи інших місцях. Ось цей варіант є одним з найбільш, скажімо так, корисних варіантів відображення результатів. Ну і про Continuous ми вже казали, тобто це варіант за замовченням. І в нас ще є декілька опцій, які стосуються Boundary Options, тобто границь нашого тіла. Якщо ми скажемо None, то вони відображатися не будуть жодним чином. Якщо ми скажемо Model, то в нас з'являються ось такі кромки, які намагаються відобразити, де закінчується модель. Якщо ми скажемо Mesh, то воно відмальовує цей mesh. Відповідно, в нас є декілька варіантів для того, щоб щось продемонструвати. Ось такий варіант, неважливо Continuous або Discrete, є дуже важливим для того, щоб продемонструвати, як виглядають локально місця з напруженнями, і при цьому, щоб продемонструвати сітку, чи достатня вона, чи ні. От. Хоча при дуже щільних сітках рекомендується відстрілювати до такого варіанту, бо інакше сітка може повністю сховати результати і їх не буде видно. Також ми можемо натиснути ось тут варіант Superimpose Model on the Deformed. От, і це повинно відобразити нам модель посередині не деформовану.
Але чомусь воно не хоче. Якийсь в мене глюк з відображенням цього. Ну, давайте. Ага. Тобто треба було все ж таки завершити. Не хоче воно динамічно змінювати. На жаль. Відповідно, ось це сіреньким в нас показана модель, яка була не деформована, і те, куди воно вигнулося. І можна зрозуміти, коли воно йде всередину, коли воно йде назовні. Ось, наприклад, в цьому місці воно перейшло всередину, в цьому місці назовні, в цьому місці назовні. Ну і внизу воно, в принципі, не деформувалося, що і є зрозумілим. От, чому є зрозумілим, що в нас низ не деформується? Через те, що ми його, в принципі, і закріпили. Ми сказали, що у нас ці точки жодним чином не деформуються. І, в принципі, для всіх точок, окрім ось цих точок, що по краю, з урахуванням того, що це оболонкова модель, варіант Immovable і варіант Fixed дали б одну і ту ж поведінку через те, що ми кріпимо повністю всі вузли тут. І тільки з краю, по факту, у нас з'являється різниця. Якщо б ми закріпили тут Fixed, то воно б вигиналося, скажімо так, воно б тримало цей об'єкт від вигину, от, самими закріпленнями. Зараз воно може обертатися, і воно не обертається суто за рахунок ось цього дна. Відповідно, в дні в нас виникають певні напруження, ось ці, досить великі, і в тому числі в цій частині. І саме ця частина і тримає цю конструкцію від обертання. Але по факту нам дно в межах цієї постановки моделювати сенсу немає через те, що всі ці напруження, які ми можемо отримати, ми будемо отримувати лише в межах ось цього прикордонного шару з елементами. От. Всередині ось тут вже напружень по факту не буде. Більше того, всі ці об'єкти, по суті, видаляються з розрахункової моделі, і напружень тут як таких нема. Саме тому тут напруження на два порядки нижче, ніж в всій іншій моделі. От. І по факту прикладати сюди навантаження тиском майже немає сенсу через те, що ми видалили за рахунок закріплення ті компоненти, які можуть сприйняти цей тиск, які можуть згенерувати напруження. Тут залишилися тільки обертальні ступені свободи, які не можуть адекватно розрахувати цей тиск. Тобто, по факту, з урахуванням того, як це промодельовано, можна було просто видалити цей низ, можна було повністю закріпити по контуру, закріпити за допомогою Fixed Geometry, All DOF, всі ступені свободи, і результат би для всієї верхньої частини б не змінився. Для того, щоб адекватно промоделювати поведінку цього днища, треба моделювати або контактну задачу, або задачу з пружньою основою. Де вона у нас є? Ні, тут пружньої основи зараз немає. Щось я загубився, ну повинно ж бути. От, ну тоді простіше за всього буде тут промоделювати об'єкт, на якому воно лежить, і тоді воно тиском буде придавлювати до цього об'єкту, і ми отримаємо більш адекватний розподіл напруження. Окрім того, зараз за рахунок ось цього закріплення у нас конструкція не може розтягуватися, дно не може розтягуватися ані в цьому, ані в цьому напрямку, хоча в реальності воно так відбувається. От, в реальності ось тут воно повинно піти невеличкими хвилями, і тут воно повинно вигнутися трошки більше, ніж те, як продемонстрував розрахунок. Тобто, з точки зору фізичності розрахунка, тут є певні нюанси, тут є певні приколи. Ще раз, з дном, взагалі, на що його тут моделювали, і з його поведінкою, якщо нас вона цікавить. І з тим, як деформується цей об'єкт, також є невеличкі різниці. От. Якщо вас цікавить подивитися, як буде ця задача, коли в нас є земля умовна, на якій вона лежить, пишіть, промоделюємо. Проте, ще раз, туторіал – це не про вивчення того, як треба розраховувати, це про вивчення тих чи інших налаштувань. І в нас тут в першу чергу вивчається, як задати тиск нерівномірний на цю конструкцію. Єдине, що нам не сказано, на що нам ось ця система координат. От, в принципі, це можна зрозуміти, тобто, коли ми задаємо нерівномірне non-uniform distribution, нам треба в якій системі координат це робити, для цього ми це і створюємо. От, в залежності від того, з чим ми працюємо, з якими законами розподілення, нам може бути корисним використати декартову картезіан, циліндричну чи сферичну систему координат. Тоді в нас буде x, y, z, тут в нас x, точніше r, θ та z, і тут в нас буде r, θ та φ. Ну, тут два кути та радіус. І відповідно до цього ми можемо задавати досить складні різні закони, з якими воно буде працювати. При цьому слід розуміти, що в декартовій системі координат повністю всі осі співпадають. В циліндричній системі координат ось Z співпадає з декартовою осю Z. Ось R, вона змінює напрям в просторі, в залежності від кута θ, але 0, 0 θ лежить, співпадає з осью X. Ну і що стосується сферичної, то так само. Тобто в нас тут вже нема як такої осі Z, але у нас є два кути, один вимірюється від декартової X, другий вимірюється від декартової Z. Відповідно, ми таким чином можемо зрозуміти, як задавати ці навантаження, більш детально можна подивитися в Help. І ось тут є питання, яке число ставити тут і що писати в Edit Equation. Ці речі в нас є пов'язаними, тобто ось це в нас масштаб для ось цих рівнянь. І нам потрібна тут хоч якась цифра, наприклад, ми можемо зробити ось таким чином, 29, але тоді тут треба додати 0,01.
І це буде абсолютно те саме завдання. Тобто перша частина помножується на другу згідно до координат. Де конкретно що задавати, ви обираєте самостійно. Зазвичай пропонується ось тут прописувати якусь одиничну силу, відносно якої, або тиск, ми будуємо наші ось ці, як кажуть, графіки розподілення. Так, що в нас ще тут? Ну, про кольори ми казали. От, і в нас є питання щодо того, що в нас не співпадають результати. Давайте спробуємо ще раз зайти в Create Mesh. І, ну, у нас стандарт Mesh, окей. Тоді давайте подивимося, що в нас тут. Тут у нас 1,1. А що у нас тут з сіткою? 3,7. Угу. А, тут у нас 1, це я провтикав одиниці вимірювань. 2 секунди. Так, PSI, RUB 59, ну тут у нас теж був RUB 59. Да. От, відповідно, в нас, хоч результати не співпадають з тим, що продемонстровано ось тут, вони співпадають готові результати самі з собою. От. І як ми вже казали, тобто готові результати в задачі з тими, які ми отримали. І як ми вже казали, якщо ми тут змінимо сітку, наприклад, на за замовченням, отримуємо трошки іншу сітку, ми повинні зараз отримати нижче напруження. Ще раз, ось тут ми маємо з дрібною сіткою RUB 59, можна сказати, 1,6. Нагадаю, що тут в нас розмір сітки 3,7 інча. От. А в новій задачі з більш грубою сіткою ми маємо 7,5, тобто в два рази більшу за розміром сітку. І ми маємо 1,15 PSI. Ще раз, це в нас йде через те, що ось тут в нас локальний концентратор, в якому теоретично повинні бути нескінченні напруження. Ну, відповідно, жодних питань і проблем немає, але ось тут можна побачити, що в нас трошки розширилася зона з напруженнями. Проте, якщо ми подивимося, то ми побачимо, що знову воно йде виключно на глибину одного елементу, одного шару. Тобто все, в принципі, фізично, як воно є. Дякую. Якщо є питання, пишіть.